Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Червоний маркет. І розпочалися нові акції. Погляньте, скільки їх багато. І почнемо з губок кухонних. Фрау Тау шість штук в упаковці. І коштують вони зі знижкою двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Шкрибок металевий Новакс дванадцять дев'яносто дев'ять. Засіб для миття посуду з ароматом лимона, сода, об'єм чотириста шістдесят мілілітрів і ціна дванадцять дев'яносто дев'ять. Ось такий засіб чистящий, лимон плюс сода, п'ятсот грамів пакування по двадцять гривень. Пральний порошок саме те, чотириста грамів пакування по вісімнадцять. І знижка ще на ось такий кондиціонер для прання. Аромати різні, дівчатка. Вишневі сади, волошкове поле, об'єм один літр і ціна. Пакети для сміття Фрау Тау п'ятнадцять штук з затяжками на тридцять п'ять літрів об'єм двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Серветочки паперові сто штук в упаковці, двохшарові по двадцять гривень. І ось такі пакети для пакування та заморозки з застібкою. Скільки? вісім штук їх в упаковці, вісімнадцять на двадцять два сантиметра і ціна по двадцять п'ять. Шкарпетки. Шкарпетки і чоловічі, і жіночі, і дитячі, різні. Це ось такі дитячі. І ціна дванадцять, дванадцять дев'яносто дев'ять. Бебі серветочки вологі, сто двадцять штук з клапаном двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Туалетний папір вологий, сорок чотири штуки в упаковці, дуже гарна знижка по двадцять, а коштували сорок гривень. Ось так. Знижка ще на серветочки, ось такі махрові, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Вони різні, і зелені, і сині, і фіолетові, і ціна по п'ятнадцять, а коштували двадцять. Ще, дівчатка, знижка непогана на нижню білизну. Коштували сто гривень, ось, наприклад, а зі знижкою сімдесят. А ось такий варіант Коштували вісімдесят і зі знижкою вони сімдесят гривень. Знижка на хустинки паперові. В упаковці десять штук. Якщо ви купуєте одну упаковку, то ціна буде двадцять, а якщо ви купуєте дві упаковки, ось так, то ціна буде по вісімнадцять. Вологі серветочки дитячі сто двадцять штук з клапаном. І ціна сорок гривень, а коштували шістдесят. Гель для прання ось такий, знижка на цьому тижні. Об'єм три літра і ціна дев'яносто гривень. Туалетний папір, пташка класична, по вісім за одну штуку. Хуторяночка, кришки п'ятдесят штук в упаковці. Для закрутки по вісімдесят, теж по знижці. Туалетний папір Обухів, чотири штуки в упаковці, білий, тридцять п'ять. Рушничок Диво, два штуки в упаковці по сорок гривень. Непогана знижка на молоко довгого зберігання. Житомирський молочний завод два з половиною відсотка, дев'ятсот грамів пакування. Якщо ви купуєте одне молочко, то ціна буде сорок гривень. А якщо ось так, дві одиниці, то сімдесят. Тобто за одну одиницю ви сплачуєте тридцять п'ять гривень. Олія рафінована і нерафінована по п'ятдесят гривень. Столовий оцет дев'ять відсотків, дев'ятсот мілілітрів об'єм дванадцять дев'яносто дев'ять. Лист лавровий, сухий, десять грамів в упаковці по десять. Перець чорний мелений двадцять грамів в упаковці по вісімнадцять. Перець горошком чорний двадцять грамів в упаковці по двадцять. Часник сушений і до моркви корейської приправка ось така двадцять грамів пакування дванадцять дев'яносто дев'ять. І італійські трави і прованські десять грамів пакування дванадцять дев'яносто дев'ять. Гвоздичка ціла десять грамів пакування по двадцять. І дуже гарна знижка на лимонну кислоту сто грамів в упаковці по п'ятнадцять. І поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Макаронні вироби п'ятсот грамів пакування, вони в асортименті, непогані, по двадцять гривень, а коштували без знижки двадцять п'ять. Сардина з додаванням олії «Екватор» п'ятдесят гривень. А коштувала сардина дев'яносто. Дуже непогана знижка. І з'явилася ось така новинка і вже і знижка. Кілька, тобто кілька з квасолею в томатному соусі двісті сорок грамів. Локі, мабуть, ось так, по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Молоко, я вже вам казала, якщо ви купуєте от двох одиниць, то ціна буде сімдесят. Ще непогана знижка, якщо ви купуєте разом рис і гречану крупу. Пакування по дев'ятсот грамів і ціна буде шістдесят п'ять, якщо разом. А якщо окремо, то рис буде сорок п'ять, а гречка буде по двадцять вісім. Пакування дев'ятсот грамів. Білий цукор діамант вісімсот грамів. Пакування по двадцять п'ять. Банки скляні, об'єм п'ятсот мілілітрів по дев'ять. І банки на об'єм дев'ятсот і літр по дванадцять дев'яносто дев'ять. Молоко згущене Milk Milk триста сімдесят грамів по п'ятдесят гривень. Полтавочка молоко згущене триста сімдесят також грамів по сорок. І полтавочка і риска триста сімдесят грамів сорок гривень. Ще непогана знижка на шпроти в олії Супій. Торгова марка сто п'ятдесят грамів. Я колись купувала, непогані. По знижці сорок п'ять гривень. Цукерочки ромашка від Рошен. Пакування один кілограм двісті гривень. Каша ячна з м'ясом триста двадцять п'ять грамів по шістдесят гривень. І знижка ще на паштет м'ясний. Торгова марка сто пудів двісті сорок грамів по п'ятдесят гривень. Печиво Деліція до чаю. Така невеличка упаковочка сто двадцять грамів дванадцять дев'яносто дев'ять. Печиво здобне теж сто двадцять грамів Деліція по вісімнадцять. Деліція печиво здобне зі смаком апельсина в шоколадній глазурі і зі смаком вишні теж в глазурі. Пакування сто тридцять п'ять грамів по двадцять вісім. І дуже гарна знижка на цукерки ромашка від Рошен. Вже показувала, ще раз вам показую. двісті гривень. Ціна за кілограм. В упаковці один кілограм.
Чай чорний в пакетиках двадцять п'ять пакетиків сорок п'ять гривень. Чай хвилинка чорний з полуничкою і з ароматом лимона двадцять пакетиків по двадцять гривень. Чай граф зелений, чорний і з ароматом бергамоту. Так, двадцять пакетиків по п'ятдесят гривень. Чіпси Лейс зі смаком сметанка та зелень та сир по сто двадцять грамів пакування п'ятдесят гривень. Фрі зі смаком грибів і сиру сорок грамів в упаковці по десять. І швидкого приготування вірмішелька Ріва з різними смаками шістдесят грамів пакування по дванадцять дев'яносто дев'ять. Наш сік томатний, об'єм один літр п'ятдесят гривень. Наш сік вишня, також об'єм один літр по сорок п'ять. Наш сік яблуко виноград і мультифрукт по сорок гривень. Пепсі, напій сильно газований, об'єм літр сімсот п'ятдесят по сорок гривень. Напій безалкогольний, сильно газована водичка зі смаком полуничка та яблуко та лимона. Об'єм літр п'ятсот по двадцять гривень. Непогана знижка, дівчатка, на щоденні прокладки Бела, двадцять штук в упаковці і ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів об'єм від карієсу сорок гривень. І ось такі ще прокладки, дівчата, десять штук в упаковці, теж по знижці п'ятдесят гривень. Ще знижка непогана на ватні диски Новакс, сто двадцять штук їх в упаковці по п'ятдесят гривень. Контейнер пластиковий з бамбуковою кришкою для ватних дисків, такі невеличкі, по шістдесят. І ось такий ще теж пластиковий контейнер для ватних дисків, побільше вже, з бамбуковою кришечкою по сто гривень.